Привітик. Як ви себе почуваєте? Добре. Не боляче, коли торкаюся обличчя? Гаразд. Заплющіть очі, будь ласка. Відчуваєте торкання на своїх зіницях? Угу. Тепер подивіться наверх. Угу. Вниз. Вліво. Вправо. Угу. Кліпай, кліпай, кліпай. На ліхтарик. Скажи, чи наближається, чи віддаляється від тебе? Угу, наближається. Ще раз. Угу. Добре. Так, розслабся, кліпати можна. Яку фігуру я малюю? Трикутник, квадрат. Добре. Скільки пальчиків я показую? Угу. Тепер. Угу. Тепер. Заплющ очі. Так. Тепер добре подумай. І після цього напиши мені в коментарях, скільки пальчиків я показала вперше. На добраніч.